сімдесят гектарів землі на Київщині стали предметом суперечок між ветеранами АТО та багатієм. Протистояння триває вже рік. Раніше вже його висвітлювали наші колеги з програми розслідувань «Люстратор». Ми ж поставили за мету дослідити, чи дійшла ця історія до логічного завершення. А отже, чи одержали бійці землю, на яку вони заслужили, воюючи за цілісність України.
Травень дві тисячі чотирнадцятого. До закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту вносять зміни. Місцеві органи влади зобов'язали негайно і першочергово забезпечити землею учасників АТО.
Свята справа, щоб ця земля потрапила до тих людей, які з зброєю в руках захищали країну.
За так звані святі справи одразу взялись у головному земельному відомстві країни. Принаймні у цьому запевняє голова Держгеокадастру України Максим Мартинюк.
Ми резервуємо земельні ділянки. Ця робота в буквальному сенсі слова є щоденною.
Не знаю, що там за щоденна робота в земельному управлінні, але чи не кожного дня чуємо таке.
Було зарезервовано нам два поля під застройку для всіх учасників АТО.
Ми приїхали, як виявилось, яка земля була зарезервована, <laughs> виявляється, що вона не наша.
Село Згурівка, Київська область. Саме тут нещодавно розгорівся грандіозний земельний скандал. Демобілізовані військовослужбовці показують люстратору. Ось це поле загальною площею сімдесят гектарів. Земля, яку їм вже давно пообіцяли чиновники. Проте яку вони отримати не можуть.
Виявляється, що ці два поля якось случайно, без відома району, віддаються в оренду.
Аж на сорок дев'ять років якомусь Євгену Вишнякову з Черкащини. Кинули атошників у повному розумінні цього слова чиновники Головного управління Держгеокадастру у Київській області.
По закону, взагалі, Держземагентство перед тим, як давати в користування, відводити земельну ділянку, має погодити це з місцевими органами влади, з відділом архітектури адміністрації і з селищною сільською радою. Цього не було зроблено абсолютно.
Голова Згурівської районної ради Євген Чубук пояснює, нечуване нахабство наперекір усім законам тягнеться аж нагору.
Ви розумієте, звідки, так би мовити, ростуть ноги тут? Не з обласного держземагентства, а з головного управління Держземагентства України.
І все дуже просто, пояснює Євген Чубук. Проблему із цією ділянкою вже давно можна було б вирішити.
Скасувати накази оцього, оцих, оці накази на відведення цих земельних ділянок, на затвердження проекту землеустрою, оцей договір скасувати може голова Держземагентства України.
Водночас історія із корупційним присмаком уже зацікавила прокуратуру та Держсільгоспінспекцію.
Погоджень не було, відповідно, і був затверджений наказом Головного управління Держземагентства ці проекти, що значить було перевищення повноважень.
Звичайно ж, у Держгеокадастрі своєї вини не визнають.
Ми направили клопотання, це клопотання, на наше клопотання прийшла відповідь, що вони зробили все відповідно до вимог земельного законодавства.
А тепер максимальна увага. Люстратор має офіційні документи, які вказують на конкретних чиновників, що стоять за цією земельною аферою. Отже, колишній виконувач обов'язків начальника Головного управління земельних ресурсів у Київській області Андрій Мальований. Він затвердив технічну документацію, а його заступник Станіслав Губін своїм підписом дозволив надання землі в оренду Вишнякову. Для чого ми все це розповідаємо? Мова не про одну людину, щоб ви розуміли, наскільки це глобальна проблема в межах країни. Пам'ятаєте Євгена Вишнякова, фермера, якому віддали землю атошників? Містечко Драбів, Черкаська область. Тут згаданий фермер із допомогою чиновників регіонального держгеокадастру пригріб немало, небагато, а в цілому понад п'ятсот гектарів землі.
Держкомзем, він надавав цьому Вишнякову землі без незрозумілих причин. Розумієте, коли фермер хоче на п'ять років продовжити оренду, то Вишнякову давалися на сорок дев'ять років. Пройшовши шість судів, ми виграли цю справу у громадянина Вишнякова. І анульовані були оті договори, фальсифіковані на сорок дев'ять років, і накази, які видавав Державне земельне агентство.
Що взагалі відбувається? З конкретними запитаннями я йду до голови Держгеокадастру України Максима Мартинюка.
Добрий день, Інна Царук, люстратор, телеканал два плюс два. Я стосовно свого запиту хотілося б дізнатися, коли нарешті ми вже отримаємо відповідь на наші запитання mm-hmm. і коли ми зможемо поспілкуватися із паном Максимом.
У мене запит написаний не на ваше ім'я, а на голову Держгеокадастру України.
А, добре, я вас зрозуміла. Давайте тоді я йому перекажу, що це є принципове питання.
Так, питання принципове. І ми дуже чекаємо на зустріч із Максимом Мартинюком. Він має пояснити про кругообіг сумнівних чиновників, який явно без його відома не відбувається. Сподіваємося, що і правоохоронні органи цього разу доведуть справу до кінця. І винні нарешті отримають покарання, а не чергове підвищення.
З моменту виходу в ефір цього сюжету минув цілий рік. Що ж змінилося за цей час?
Справа щодо Згурівської землі зрушила з місця та була направлена до суду саме завдяки журналістам. Проте суд не поспішає виносити свої рішення. Відбулося більше десятка засідань, та результатів нуль.
Суд ніби топчеться на одному місці. Уявіть собі, на вимогу суду не можуть надати оригіналів договорів оренди. Їх немає. Не в Держгеокадастр, в якого має бути, не в орендаря, в орендаря може є, але він не надає суду. На вимогу суду, органу державного, який, ухвали якого є законом. І невиконання ухвал є кримінальна відповідальність.
Адвокат Вишнякова запевняє, що фермер з Черкащини – жертва обставин, а за свої помилки держслужбовці мають відповідати особисто.
Я кажу, що просто ота особа, яка від імені держави, від імені нашої незалежної держави дала е, землю особі, інтереси якої я представляю, от та особа в першу, в першу чергу і повинна відповісти, якщо прокурор вважає, що були порушення. Тобто прокурор вже давно повинен посадити цю особу, а не забирати зараз землю просто так у Вишнякова.
За рік судового слідства ніяких змін. Змінився хіба що голова Держгеокадастру України. Як не парадоксально, але кар'єра Максима Мартинюка, на адресу якого лунала ціла низка звинувачень, пішла вгору. Нині він перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, а на його місці Олег Цвях. Ідемо за відповідями по згурівській справі до нього.
Ну, дивіться, яка ситуація. Наразі Олега Миколайовича немає на місці, він в міністерстві.
А може є хтось з заступників виконуючого обов'язки?
Заступники?
Нема нікого заступників?
Наразі нікого немає.
Після довгих переговорів прес-служба направляє до нас Олександра Краснолуцького, директора департаменту землеустрою, використання та охорони земель.
Були перевірки прокуратури, прокуратури, сільхозінспекції Київської області, які встановили дуже багато порушень, в тому числі незатвердження нормативно-грошова оцінка, а договір заключений. Накази видані з грубим порушень не було. Зараз йде справа в суді. От ми депутатським корпусом, шістдесят шість депутатів Київської обласної ради, звернулися до голови Держгеокадастру України з тим, щоб він скасував незаконні накази на передачу в оренду цих двох земельних ділянок про затвердження і про надання дозволу.
Ми зареєструємо, вивчимо цю ситуацію, тому що ну, сказати, що там законно, незаконно, мені зараз важко. Ці матеріали будуть вивчені і прийняті відповідні рішення. Це ми вам обіцяємо.
Нас не обманули. Олег Цвях вивчив та проаналізував ситуацію щодо згурівської землі та виніс свій вердикт.
Я це питання чув, ну, знайоме мені вже це питання, і звернення облради я читав, і повністю е, поділяю е, Ваше занепокоєння, що такого бути не може. І такі випадки необхідно виявляти і анульовувати всі ці документи, які були раніше видані. Розділяємо на дві складових. Однозначно громадянин, один громадянин, який ніякого відношення до Згурівського району не має, отримує такі площі під фермерство. Це перше. А друге, якщо це було зарезервовано для учасників АТО, то це святе.
Якщо пан Цвях говорить щиро, то згурівські ветерани в його особі отримали впливового лобіста своїх інтересів. Ми ж зі свого боку будемо обов'язково моніторити те, як нове керівництво Держгеокадастру іде назустріч українським воїнам.